Вітаю, мої золотенькі! Давайте ми сьогодні з вами поспілкуємося з вашим духовним наставником, так, та подивимося, яке послання він вам хоче передати. У кожного з нас є такі речі, і ми з вами зараз візьмемо це послання для себе. Обов'язково залишайте вподобаєчку, пишіть у коментарях слово «приймаю», та давайте подивимося, яке послання нам хоче передати наш духовний наставник, так, для нас. Яке послання, так? Ну, по-перше, він нам зараз говорить, що на вашому шляху зараз відбуваються зміни, зміни, зміна курсу. І він нам показує чітко, що зараз ви повинні бути відкритими всьому новому, і що ваші ангели, так, вони вас захищають. Зміна курсу може бути у початку нової справи, нового проєкту. Якщо ви плануєте, наприклад, вагітність, також це може бути нові такі радісні моменти у вашому житті. От, і це може бути взагалі початок нової якоїсь вашої ідеї, так, взагалі, чого би ви хотіли. І а, ви повинні розуміти, що а, ці саме зміни будуть а, відбуватися для вас, але у тому моменті ви повинні а, тримати баланс. Віддавайте та отримуйте. Тобто ви повинні розуміти, що скільки ви будете віддавати, стільки ви будете і отримувати. Тобто, що Всесвіт все бачить. Ці енергії, вони постійно працюють, і ви повинні цей баланс утримувати, якщо хочете отримати дуже позитивні зміни, так, у своєму житті на зараз. Так. А далі наш наставник нам, нас закликає не здаватися, продовжувати свій шлях. Вас Всесвіт, Творець, він вас чує і він допомагає вам. Вам необхідно тримати свій курс, так, націлитись на результат, от, дивитися по сторонам, тому що навколо вас є можливості, яких ви можете не помічати. Це може бути новий партнер, нова угода, нова можливість, яку вам необхідно зараз уловити та побачити. Звертайте увагу на те, що відбувається навколо вас, хто навколо вас крутиться, з ким ви можете знайти такі от нові ідеї. Так? Зараз найкращий момент для реалізації своїх ідей, планів, починань.